Віталій Баталій Шахів грає проти Іс Пірес. Сандро Пірес. Рейтинг 1837. Тут треба правильно розставляти фігури. От я постійно забуваю. Просто постійно. Добре, то слон c5 просто. А, сюди. Поляв цього коня заберу, аж 5 зараз поставлю. На тобі. Коняку тобі. Ну, по-перше, може він і в 5 хоче піти. Добре, я пішов в 3. Ти пішов сюди, я на тебе напав. Ну да. Що ти хотів? Кажи зразу. А я ще хотів. <clears throat> 3 нулі? Чи скільки нулів? Слон непогано стоїть тут. Тому. Так, а мені здається, що час уже йти сюди. Відкривати якісь лінії. І зівати якість. Правильно? Правильно. Ну, добре, йти ставити мат якийсь йому.
Все, він тут може ударити. Можливо, мені. А, що ти робиш? Ні, я ж б'ю просто. Ти що? Що це ти? Якість не береш, ну не віддам тоді. Міг би взяти. Якщо ферзем візьмеш, я, можливо, піду сюди. Чи що? Чи куди? Чи куди? Ще такий хід знайшовся. На моє щастя. Зв'язочка. Це одне слово. Такий хід знайшовся. На його щастя. Я можу взяти, якщо ти б'єш тут, я піду сюди. Якщо ти йдеш сюди, я йду сюди. Ну, давай. А, ти повернешся, типу, да? Ну давай, так, тоді. Не вистачає часу порахувати щось хоч трішечки. Тому ти йдеш сюди. Коня просто заберу. Тут також зв'язок. Очка, одне слово. Тура H1. Два слова. Три. Три слова. Я рі-ту-ру-ту-ту-ту. Так, ну добре, відійду. Повернусь і зв'яжусь. З королем, наприклад, цим. Да, на час граєш. Це твій практичний шанс. Швидше шукай ідейки. Закручувати позицію, тому що матеріалу небагато в тебе.
Де мати тут? Щось не можу зрозуміти, де тут мат, звісно. Ось він. Хе. Тут як тут. 85 на 71. Так. Я все рівно, звісно, не запам'ятаю. Рідко грає цю штуку зі мною. З кінів 3 треба, да, починати. І тут аж 4. Ну, якось я пам'ятаю, що якась була ідея, що ми сюди слона взагалі не допускаємо. Ну добре, ідея в тому, що кінь на G6 він робить багато ходів, а ми йому H4, H5 і проганяємо. Якщо він поставить сам H5, то ну, послабляться поля. Тому багато часу у дебюті чорні тут витрачають на маневри довгі. Білих, в принципі, хороша позиція. Ну і відкриття гри на користь білих. Поля для фігур чорні особливо не отримали, а білі отримали поле Е4. Контроль важливої діагоналі, поле G5 для фігури. І якби зробили грубий зівок. Таке буває. Так. Зав'язалася якась тактична боротьба, і тут у нього був хід тура d4. Ферзь G5 шах був у нього, да. Щось схоже могло бути в партії.
Добре. Якийсь хід-вхід. Це складно. Складно на це навіть дивитись. Ну тут мені здавалося, якщо я заберу, він піде сюди, і я піду сюди, щось таке, типу. Ну тут у нього окей все, да. В принципі, просто якась перестановка ходів схожа. Тут якби H4. Ну да, йому не треба було відкривати лінію H. Тактичні мотиви з лінією H супернику. Тобі треба трошки потренувати матові конструкції. Не тримається це все. Не грає фланг, та його і нема, в принципі. І тут, скоріше за все, був швидкий мат, якого я, звісно ж, не бачу. Мат так. Да. А лінійний, да? Лінійний мат. Треба просто слона віддати. Я якось хотів. Без ризику.